Музика, музика, музика. Manhwa, які заставляють вас переживати за персонажів не в плані драми, а за їхню перемогу. Слава Україні! Мене звати Стефанія, і я повернулася до вас, любі мої друзі. Сьогодні у нас на темі дня оця прекрасна manhwa, яку я прочитала буквально декілька днів тому, і я просто не можу вам її не порекомендувати. Це щось, ну, знаєте, вау. Вау. Що ж, manhwa у нас називається Superstar Associate Manager. І про усілякі головні аспекти цієї manhwa я передаю слово Стефанії Батьківній. Слово прийняла кореспондент Стефанія Батьківна. І сьогодні ми з вами будемо говорити про цю manhwa. Це у нас Superstar Associate Manager. Я не знаю, як це перекладається, але це буквально про е, цих е, офісних працівників, які хочуть стати суперзірками. Вау, неймовірно. Що ж, креатори це у нас Кунбон Парк, і він у нас автор. Також є Do вісім. Це адаптер, я не знаю, що саме мали на увазі ці люди, але, скоріше все, це якось пов'язано з перекладанням. І у нас є Джайго Клі, це у нас ілюстратор. Manhwa вийшла у дві тисячі двадцять першому році, четвертого грудня. В англійську вона перекладається, почалася з дві тисячі двадцять другого року, тобто з минулого. Епізод у нас всього тридцять шість англійською, п'ятдесят вісім корейською, а також по жанрах у нас це драма, музика, життя. А так, дякую вам за те, що ви були з нами. З вами була професор Стефанія Батьківна, і ми побачимося з вами в наступному епізоді або, можливо, ніколи. Юху!
Знаєте, ця manhwa класна. Сказати, що вона не класна, це збрехати всім, хто дивиться цей відос. Але сказати, що вона супер крута, неймовірно цікава, ну просто бомба, ракета, пушка Юля Тікай, це також буде збрехати. Є свої аспекти, які вам не можуть дати спокій. Але історія нам розповідається про ось цього чувачка. Я не можу проговорити його ім'я, тому його просто назватиму головний герой. Головний герой, так. От, ось цей от чувачок. І він вміє дуже гарно співати. Але він працює Associate Manager. Я поставлю десь тут переклад цього слова, бо мені воно зрозуміле, знаєте, з англійської мови, а українською я не перекладу. So sorry. У нас є цей головний герой, і він Ну, чесно кажучи, такий е, pushover, як ж сказати це українською? Одним словом, всі на нього все скидають, і він завжди залишається в кінці. Тобто його класні заслуги присвоюють собі, а він лох. Ну, він ж не лох. Він не лох, ні, ну. Можливо, але це вже такі проблеми. І тут, тут так просто пф, пф. Кожен день таке стається. Зі мною таке стається кожен день. От я зранку стою і от, типу, блін, таке, таке вже сталося. М-м, до нього пристає привид. Джихьон, Джих, Джихьок, Хан. Ось цей от привид дуже-дуже гарний привид. Дуже-дуже гарний привид. Він такий, знаєте, досить симпатичний привид до нього пристає. І він такий: в тебе гарний голос, стань суперзіркою, я передам тобі свою ауру. Угу. Нічого не зрозуміло, але дуже-дуже цікаво, знаєте. Якщо ви читаєте manhwa такі, як, наприклад, ось ця, ось ця manhwa, в них є оці чуваки з е, меч аури, меч аури, типу, мастери, майстри меча аури. Одним словом, вони свою магію не розповсюджують по тілу або не зосереджують в районі серця, як маги в різних манхвах, це залежить від манхв, ну, ви розумієте. От вони, вони це роблять не в районі серця, щоб використовувати чари, отаку, типу, прям, там, я не знаю, кидок морквою, або ще щось таке. От. Але вони зосереджують свою всю цю магію в мечі, і в них це називається аура навколо тіла. Вони розповсюджують свою магію навколо тіла, щоб захистити його, щоб зробити себе сильнішим. Вони такі всі круті з тим мечем, зараз всіх перерубають, заріжуть Путіна, от було би добре. Але вертаємося до реальності. Цей челік, цей наш дуже-дуже гарний привид, розповідає нашому головному герою, каже: чел, в тебе є голос, но ти лох. Типу, в тебе нема аури. А якби в тебе була аура, ти б взагалі був на вершині світу, тебе всі би любили, сподівалися, що ти там зробиш їм дітей. Тому, чувак, я тобі передам свою ауру, тому що я вже здох, мені вже і так жити нема що. Ну, типу, він же і так не живе, він вже здох, чуваки. Він же давно помер. Ну, не давно, може, років п'ять тому, отак. Він такий, я тобі передам свою ауру, а ти, коротше, стань суперзіркою. Я в тебе вірю. І цей челік такий: я стану суперзіркою. Він починає збирати команду офісних працівників, щоб піти на шоу Dream Again. Це шоу для офісних працівників. Їхні пригоди. Як він збере команду таких офігенних людей? Як вони переможуть? Ну, не переможуть остаточно це шоу. Але ще нічого не відомо. Всього тридцять шість епізодів англійською мовою.
Але ми дізнаємося все далі. Мені потрібно перестати вживати так часто слово але, але... Fuck. Ем, це нереально, знаєте, це, це нереально. Один мінус цієї manhви не те, що вона там, наприклад, нудна або ще щось, ні, вона цікава, вона тримає вас у такому, як стимулі її прочитати далі. Тобто ви будете її читати, так, о боже, я так хочу її прочитати далі, вся така штука. М- мінусом являється те, що ілюстрації досить скуто передають саме емоції персонажів, тому інколи приходиться якось догадуватись, що вони взагалі відчувають. Вони дуже відкрито передають почуття, де потрібно, як це, blush, blush, червоніти. Але інші емоції це просто, знаєте, можна було б і краще. Можна було б і краще. Одним словом, я ставлю цій манхві, мені здається, її рейтинг на офіційному сайті про Webtoon, тому що вона виходить на Webtoon. Якщо ви купите там копійочки, то буде вам плюс п'ять епізодів, тобто це буде ем, сорок один епізод. Я не купляла, я читала всього тридцять шість. Гроші тратити ще я не готова на цю манхву. Вона настільки мене сильно зацікавила, щоб я потратила гроші. Я почекаю, я почекаю. Але м- там був дев'ять кома шість з десяти, а я поставлю, певне, вісім і один з десяти. Є свої приколи, які можна було би зробити краще, є свої приколи, які можна було по-іншому викласти, але ви вже бачите, що оцінка досить висока, manhwa досить така цікава. Якщо ви любите середньовічні манхви, тому що я переважно обговорюю їх на своєму каналі, вам це не підійде. Це модерновий світ, це офіс, це робота в групах, це, тобто, якщо ви, якщо ви являєтесь фанатом кей-поп, навіть якщо ви були фанатом ем, Day six, навіть така е, кей-поп група, кей-поп гурт, та, гурт, вони більше групу, боже, гурт, бо тому що вони грають на інструментах. Якщо ви були фанатом Day six, чому були? Тому що там є свої проколи, там ну, так, кожен є свої проколи, коротше. Але якщо ви були цим фанатом Day six, якщо вам подобаються їхні пісні, бо я все одно слухаю там дві, здається, пісні, та, вони, ну, мене мені подобаються, то вам ця manhwa сподобається, бо це про гурт, про гурт, про такий е, кей-поп рок-гурт. Кей-поп рок-гурт. В них, але в них тільки один соліст, е, два гітаріст, гітар, гітариста, я не вмію говорити. Один басист і також одна людина, яка грає на барабанах, драмер, я не знаю, як сказати це українською мовою.
Але ну, все, от такий от у нас є склад, а також є в нас привид, який їх переслідує. І там досить багато чого буде пов'язано саме з цим привидом, тому це досить таки цікаво manhwa, типу, реально. Ну, мені сподобалось. Мені сподобалось. Чи сподобається вам, вирішувати вам. Мене не було досить довго на цьому каналі і на своєму каналі з гачею, тому що, ну, чуваки, е, мені вирвали замість одного зуба два зуба, тобто замість сімірки, яку мені мали видалити, мені видали ще й вісьмірку, і мене дуже сильно, навіть зараз, воно тут е, болить е, десни, я не знаю, навіть кістка, щелепа, бо воно зашито і воно затягується, і воно болить, <laughs> воно далі болить. І це досить таки нестерпний біль, тому що він не є гострим болем, не є таким, що от боліло і там випив собі лікарство або ще. Воно болить, тому що десна їде по кістці, треться об кістку, і це такий, це просто дискомфорт. І говорити для мене з таким дискомфортом досить важко. Досить, досить важко, типу реально, мені, мені досить важко. Також в мене пару днів була моя подруга, я звільнилася з роботи нарешті, я захворіла, і одним словом, то стільки, стільки приколів було, що ну нафіг. Але ми з вами побачимося скоро. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна в нас понад усе, тому що я не збираюся звідси переїжджати з цієї країни, я збираюся жити в Україні на кінці своїх днів і розвивати український ютуб про manhwa. Йо. І ну і гача відео може скоро вийде. Я зараз е- намагаюся вибити... Так. Якщо ви не фанат Геншину, можете перек... виключати. Е, е, щастя, здоров'я вам. Люблю вас всіх. Всім, муа-муа-муа. Всім па-па. Якщо ви фанат Геншину, можете дивитися далі. Я намагаюсь вибити зброю на Хутао, той став Хома. І розумієте, єдине, що мені вилітає, це, це ось ці штуки. Саю! Ксінлінь! Куджо Сара? Куджо Сара?